Овен. Передбачення. Цього місяця ви несподівано зустрінете людину з минулого, яка змінить ваші плани на майбутнє. Вона запропонує вам можливість співпраці або спільного проєкту, який спочатку здаватиметься ризикованим. Проте саме в цій пропозиції заховано зерно великих змін у вашому житті. Порада. Не поспішайте приймати рішення миттєво. Дайте собі час все зважити. Ваше завдання – проявити стратегічне мислення і терпіння, навіть якщо вам кортить діяти негайно. Підготуйте кілька варіантів розвитку подій, щоб не втратити контроль над ситуацією. Попередження. Будьте обережні з фінансовими обіцянками. Те, що на перший погляд здається легкою наживою, може виявитися пасткою. Уникайте залучення в справи, де обіцяють золоті гори, без жодних гарантій. Якщо вас щось турбує в деталях угоди, краще відмовитись. Тілець. Передбачення. В травні вам доведеться стати посередником в конфлікті близьких людей або колег. Ситуація буде напруженою, але саме ваш спокій та розважливість допоможуть знайти рішення. Вас почнуть більше поважати за вміння зберігати холодний розум навіть у критичних обставинах. Порада. Навчіться більше слухати, ніж говорити. Справжня мудрість криється в уважності до деталей. Намагайтеся не нав'язувати свою думку, а допомагати кожному учаснику знайти власну істину. Завдяки такому підходу ви отримаєте новий рівень довіри від оточення. І попередження. Не піддавайтеся спокусі наполягати на своєму силою. Це тільки поглибить конфлікт. Якщо ви відчуєте зростання роздратування, зробіть паузу і візьміть час на обдумування. Зараз вам критично не можна проявляти впертість чи жорсткість. Близнюки. Передбачення. На вас чекає неочікуване запрошення на захід, подорож або знайомство, яке відкриє перед вами нові можливості. Ця подія стане справжнім джерелом натхнення і може радикально змінити ваші погляди на кар'єру чи особисте життя. Доля дасть вам шанс вирватися з рутини і почати новий захопливий етап.
Порада: не бійтеся приймати виклики. Навіть якщо все здається незрозумілим, ризик вартий зусиль. Ідеальний час для того, щоб оновити коло знайомств і відкрити себе світу з нового боку. Зустрічайте кожну можливість з відкритим серцем і готовністю до змін. Попередження. Не ігноруйте дрібні справи, навіть якщо великі перспективи затьмарюють все інше. Саме в буденних обов'язках закладена стійкість вашого успіху. Недбалий підхід до деталей може підірвати найкращі ваші починання. Рак. Передбачення. Ваша сімейна сфера вийде на перший план. Доведеться вирішувати давній конфлікт або напругу. Якщо підійдете до справи щиро, відверто і спокійно, то знайдете ключ до примирення. Саме зараз у вас буде унікальний шанс очистити атмосферу вдома і закласти фундамент на довгі роки вперед. Порада. Не уникайте розмов на складні теми. Тиша зараз небезпечніша за суперечку. Відкрийте своє серце, навіть якщо боїтеся бути незрозумілим. Проявіть максимум емпатії до тих, кого любите. Розуміння і турбота з вашого боку створять дива. І попередження. Особливо пильнуйте своє здоров'я. Навіть незначні симптоми можуть перерости в серйозні проблеми, якщо їх ігнорувати. Зверніть увагу на роботу шлунку і серця. Ці зони зараз найбільш вразливі. Краще запобігти ускладненням, ніж потім витрачати багато сил на лікування. Лев. Передбачення. На вас чекає ситуація морального вибору. Потрібно буде обрати між тим, що вам хочеться, і тим, що насправді потрібно зробити. Доля поставить вас перед спокусою, але ваше майбутнє залежатиме від здатності вибрати правильний шлях. Цей досвід стане для вас школою справжньої зрілості. Порада. Практикуйте дисципліну у всьому – в словах, діях і навіть думках. Пам'ятайте, що істинна сила – це контроль над собою, а не над іншими. Вміння тримати себе в руках зараз відкриє вам великі можливості в майбутньому. І попередження.
Не вірте всім, хто буде захоплено підтримувати вас або підштовхувати до легких рішень. Навіть ті, кого ви давно знаєте, можуть діяти з власної вигоди. Особливо обережно ставтеся до людей, які обіцяють вам миттєвий успіх і без зусиль. Діва, передбачення. В травні вас поставлять на керівну позицію. Можливо, на роботі, а можливо і в родині. Ви спочатку будете сумніватися в своїх силах, але швидко зрозумієте, що це ваш природний шлях. Саме через цей досвід ви зможете виявити свої справжні можливості і вийти на новий рівень самореалізації. Порада. Довіряйте не тільки розуму, а й інтуїції. Логіка допоможе розрахувати шлях, а серце підкаже, в якому напрямку краще йти. Пам'ятайте, що найкращі рішення завжди приймаються в тиші власної душі. Ваша здатність відчувати інших людей стане вашим найсильнішим козирем. Попередження. Не відкладайте прийняття рішень через страх помилитися. Вагання зараз будуть вашими найбільшими ворогами. Якщо ви не наважитеся діяти вчасно, то втратите шанс, який довго не повториться. Терези, передбачення. В травні вас чекає складне рішення у сфері особистих відносин або партнерства. Може виникнути ситуація, коли потрібно буде обирати між власним спокоєм і вимогами іншої людини. Ваш вибір стане важливим етапом у формуванні особистісних кордонів і самоповаги. Порада. Пам'ятайте, що справжня гармонія можлива тільки тоді, коли ви не зраджуєте себе. Слухайте своє серце, навіть якщо здається, що розум підказує інше. Довіртеся своїй інтуїції і не бійтеся встановлювати чіткі межі. Попередження. Будьте обережні з маніпуляторами. Люди, які на словах турбуються про вас, можуть мати приховані наміри. Не піддавайтеся почуттю провини. Якщо доведеться сказати «ні», скажіть. Чужі очікування не повинні стати вашим тягарем. Скорпіон, передбачення.
На горизонті глибока внутрішня трансформація, спровокована важливою розмовою або несподіваною звісткою. Ваші уявлення про близьких або про себе можуть радикально змінитися. Це стане початком нового етапу, де зникне все зайве і залишиться тільки істинне. Порада. Не чиніть опору змінам. Навіть якщо на початку вони будуть болючими, вони приведуть вас до кращого майбутнього. Важливо бути чесними з собою, навіть якщо правда неприємна. Коли приймете себе без прикрас, з'явиться справжня свобода. І попередження: остерігайтеся спроб триматися за старе через страх втрати. Все, що справді ваше, залишиться з вами, а боротьба за віджиле тільки вичерпає ваші сили і затьмарить ваш шлях. Стрілець, передбачення. В травні відкриються несподівані кар'єрні можливості, які потребуватимуть швидкої реакції. Прийнявши правильне рішення, ви зможете закласти основу для потужного прориву в майбутньому. Ваша енергія та оптимізм зараз стануть найціннішими ресурсами. Порада. Ризикуйте обдумано, не кидайтеся в першу ліпшу можливість, але й не втрачайте час на сумніви. Підготуйте план Б та тримайте в умі кілька альтернатив. Зараз час діяти активно, але розумно. І попередження: не переоцінюйте свої сили. Ви можете захопитися і взяти на себе більше, ніж реально витримаєте. Уникайте надмірних обіцянок. Краще зробити менше, але якісно. Не перенавантажуйте себе. Зараз це може привести до швидкого вигорання. Козеріг. Передбачення. Цього місяця перед вами відкриються можливості для закладання довгострокових проєктів або інвестицій. Ваш природний прагматизм дозволить побачити те, що інші пропустять. Якщо використаєте цей шанс мудро, результати будуть слугувати вам роками. Порада. Працюйте системно і не шукайте швидких результатів. Закладаючи фундамент зараз, ви створюєте опору для великих змін у майбутньому. Зосередьтеся на стратегії, а не на миттєвих емоціях. Попередження.
Не дозволяйте страху невдачі зупинити вас на старті. Успіх не завжди одразу помітний. Іноді найкращі плоди ростуть довше за все. Пам'ятайте, що найбільша поразка – це не спробувати взагалі. Водолій передбачення. В травні з'явиться ідея або проєкт, який може різко змінити ваше місце в суспільстві чи професійній сфері. Вас помітять, і у вас з'явиться можливість проявити себе як новатора. Проте цей шлях вимагатиме нестандартного підходу і великої внутрішньої гнучкості. Порада. Не бійтеся виходити за рамки звичайного, саме там на вас чекає найбільший успіх. Експериментуйте, навіть якщо спочатку результати виглядатимуть невпевнено. Дайте собі дозвіл на помилки, через них приходить справжня майстерність. І попередження. Не вступайте в ігри з людьми, які не поділяють ваших цінностей. Якщо відчуваєте фальш, краще тримайте дистанцію. Інакше ви витратите енергію на непотрібні конфлікти. Риби, передбачення. Цього місяця вас чекає духовне відкриття або глибоке розуміння себе через важливу подію або зустріч. Ви відчуєте, що прийшов час переосмислити багато старих звичок і відносин. Травень відкриє вам двері у більш глибоку, справжню версію вас самих. Порада. Займайтеся тим, що живить вашу душу. Мистецтво, природа, медитація. Тільки через внутрішню тишу ви зможете почути справжнє бажання свого серця. Слухайте себе уважно і дійте в гармонії зі своїм внутрішнім я. Попередження. Не дозволяйте емоціям затягнути вас у драму, особливо якщо справа стосується старих образ. Пробачення не слабкість, а шлях до власної свободи. Чим довше ви тримаєте негатив в серці, тим більше воно ранить вас самих.